Так, і також, поки добра погода у нас, зараз сонечко, я вам швиденько за 2 хвилини вкладусь по очисних спорудах. Так, що у нас по очисних спорудах? О, вже з'явився арматурний скелет. Нічого собі тут. Перший раз, якщо чесно, таке бачу вживу. Таку складну конструкцію з цим по колу. Так, не буду близько підходити, не хочу поїхати туди. Ну, блін, це дуже круто виглядає, якщо чесно, така конструкція. Посилення йдуть там, де будуть колони. Оце і є ядро цього реактору, в якому будуть відбуватися процеси, що будуть переробляти стічні води на води очищені. Отак. Обладнання на місці вже готове прямо в березні ставитися. Я думаю, що ми до березня просто не встигнемо побудувати це діло. Мабуть, все. Показав вам. Тут нема особливо чого показувати. Величезний об'єм металу вже сюди бахнули. Я думаю, що вони вже доробляють. Так, я думаю, що вже доробляють в'язання арматури і на наступному тижні, скорше за все, це зальється. Я точно не можу вам сказати, бо я ще не говорив з прорабом. Але думаю, що на наступному тижні ця частина вже зальється і не буде вже питань, чи будуть тут очисні, чи не будуть, вони тут 100% будуть. Все, всім па-па, всім до побачення.